Чи знаєте ви, чим відрізняється сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, від сексуального насильства?
СНПК воно відрізняється тим, що воно відбувається на окупованих територіях зачасту, і воно не включає в себе отримання певного сексуального задоволення, а вона сконцентрована на тому, щоб принизити людину морально та знецінити її моральні цінності.
СНПК – це така собі зброя, яка націлена на нас, на націю, тобто вона на окупованих та деокупованих територіях діє. Вона ссилається на те, щоб залякати народ, він жив в страху. А сексуальне насильство – це насильство, яке може виникнути вдома, тобто чоловіком, дружиною, з простим перехожим.
СНПК не має сроку давності, воно буде розглядатися доти, доки виживші будуть про це говорити.
Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це насильство, яке має відповідний контекст, має відбуватися на окупованих або деокупованих територіях. Його може вчиняти військовий або комбатант. СНПК не має сроків давності, не враховується попередня або подальша сексуальна поведінка постраждалої особи, не враховується згода постраждалої особи. Це все максимально відрізняє сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, від сексуального насильства. Але головне, що сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, вчиняється задля того, щоб зламати волю народу. Це такий акт геноциду, який проявляють окупанти.